Доброго дня, шановні друзі! Пропонуємо свіжопригнане авто з Нідерландів. Е, Ексклюзивний автомобільчик Nissan e N V двісті, сорокова батарея, пробіг всього двадцять три тисячі кілометрів. Ексклюзивний в тому, що він обслуговував віп-пасажирів в аеропорту е, Амстердам. Машина набігала всього двадцять три тисячі кілометрів. Є підтверджуючі документи з лізингового аукціону, сервісні книжки та має е, салон незвичайний, як у E N V. Сорокова батарея, ніколи не їздила швидше, ніж тридцять кілометрів, було електронно е, блок. В Україні блок знятий, може їздити скільки ви забажаєте. Е, Чудовий стан автомобіля. Ніколи не бачила поганих доріг, тільки взльотні полоси аеродрому. Салон шкіра, не чехли, а шкіра. Повна максимальна комплектація Евалія. Ніде нічого не поцарапано, все як новеньке. Розположення сидінь. Також є столики, розположення сидінь незвичайне. Тут два, а там диван на три пасажира, все в шкірі. Гарно заходити, не треба перекидати сідушки. Зайшли, сіли і поїхали. Коли не потрібно возити багато пасажирів чи людей, що немає багажничок. Також сидіння ложиться ось так. Виходить рамки, щоб багаж не валився наперед. І маємо такий багажний відсік. Сюди можна ложити, сюди можна ложити. Ну, як, як є. Ніде нічого не крутилося. Все в дуже якісному і гарному стані. Евалія. Дві двері. Є столики, сідушки, підлокотники убираються, регулюються по висоті. Шкіряне кермо, важіль, підігріви руля, сидінь, клімат-контроль, мапи на українській мові. В дуже гарному стані батарея, сох за дев'яносто, з гарними там три мілівольта різниця між комірками. Все в дуже якісному і гарному стані. Круїз-контроль, ліміт-контроль, ну, в общем, максимум, максимум, що є у цих Нісанах, більше комплектації немає.
Швидкісний порт зарядки, звичайний та CHAdeMO, яким можна заряджатися. До речі, машина заряджалася всього CHAdeMO і звичайно. Машина заряджалася всього триста разів. Ніде нічого не крутилося, все рідненьке. одинадцятий місяць вісімнадцятого року в авто. І швиденько пробіжимося по кузову. вісімдесят п'ять, дев'яносто три, дев'яносто чотири, шістдесят сім, дев'яносто один, вісімдесят вісім, вісімдесят, п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят, сто двадцять, вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят, дев'яносто шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто, дев'яносто один, сто сорок, сто шістдесят, сто вісім, сто двадцять, дев'яносто два, ну і криша шістдесят сім. Авто в чудовому стані, будете задоволені, воно практично дуже-дуже мало їздило. Також нагадуємо, в наявності є e N V двісті п'ятимісний з пробігом в тридцять три тисячі і вантажний з пробігом в двадцять чотири тисячі. В комплектаціях, е, повних преміум, як і Валія. Також є в наявності Renault Kangoo, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч. Е, пробіг, батарея тридцять три кіловата. Дає змогу теж проїжджати двісті — двісті тридцять по місту з довгим кузовом. Кузов лягає повністю вниз і стає рівна підлога, що дозволяє, е, перевозити, ну, експлуатувати його як вантажний автомобіль. Це офіційний пасажир, не перероблений, нічого. І отак от він повністю лягає до рівного. Запрошуємо вас на тест-драйв. Гарного всім дня!